Дітки, ви послухали українську народну казку «Бобове зернятко». Скажіть мені, що трапилося з півником? Кого він покликав на допомогу? Чи згодилася курочка йому допомогти? Врешті-решт, чи допомогла курочка півнику? Що вона зробила для цього? Чи легко їй було принести йому водички? Скажіть, діти, як ми можемо сказати про курочку? Який в неї характер? Скажіть мені, а чи ви добрі із своїми друзями в своїх стосунках? Чи часто ви допомагали своїм друзям у скрутних ситуаціях? Я впевнена, що допомагали, були у вас такі ситуації. Молодці, дітки! На все добре!